ВЕЛ три тисячі має іще один нюанс. Різниця між діаметром ось цього вала, вище підшипника, і ось цього отвору всього близько міліметра. Отже, там неможливо встановити сальник. Внаслідок цього всяке болото і всяка гадость попадає всередину двигуна. Для того, щоб цього не відбувалося, я придумав такий, таку ідею: обмотати ось це місце ізолентою. Але скільки витків ізоленти потрібно зробити? Для цього вимірюємо цей діаметр. У мене вийшло близько двадцять шість цілих сім десятих міліметра. А ні, брешу, двадцять, двадцять чотири і дев'ять. Тут вийшло близько двадцять чотири і дев'ять. Тут двадцять шість і сім. Віднімаю одне від другого і ділю на два, щоб отримати товщину з одного, з одної сторони. У мене щось вийшло близько нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Мені потрібно з однієї сторони намотати. Далі беру ізоленту. Раз я пробував намотати, перший раз неправильно вийшло, я вже змотав, це змотана ізолента. І змотана ізолента має товщину, зараз змотана ізолента має товщину нуль цілих одинадцять сотих міліметра. І того в мене вийшло близько восьми витків треба зробити ізоленти. Намотав за запасом дев'ять витків, оскільки коли я буду, оскільки під час натягу ізолента трошки розтягується. Ще один важливий момент — це напрям намотування. Кришка крутиться в ось цю сторону, так? Ось сюди вона крутиться. Відповідно, вона має загладжувати ізоленту. Інакше її здере, перемотає, перемне і на тому все стане. А так, якщо загладжує, можливо, воно працюватиме. Попробуємо надіти кришку. З першого разу посадити не вдалося, тому що я намотав дев'ять витків. І тут пригадуємо, що математика наука точна, відмотав один виток і легенько воно сіло, так легенько крутиться. А так от, так от плотненько воно сіло, я думаю, воно притреться з часом. І буде вже з часом крутитися легше, і там, відповідно, буде зазор такий, який і потрібен.